Приповісті Соломона, розділ двадцятий. Вино не знає міри, пияцтво буйне, і кожний, хто з ним має справу, виявиться нерозумним. Погроза царя не відрізняється від люті лева.
Хто дражнить його, грішить проти своєї душі.
Уникати сварок – честь для людини, а кожний нерозумний вплутується в них. Коли докоряють ледачому, він не соромиться, так само, як і той, хто в жнива позичає пшеницю. Задуми серця людини – то глибока вода, та розумна людина її вичерпає. Людина – щось величне, великої ціни милосердна людина, та важко знайти вірну людину. Хто бездоганно живе в праведності, залишить своїх дітей щасливими. Коли на троні сидить праведний цар, не повстане перед його очима ніяке зло. Хто може похвалитися, що має чисте серце, або хто впевнено скаже, що він вільний від гріхів? Вага, що не доважує чи переважує, і подвійна міра, те й друге нечисте перед Господом. І якщо хтось робить такі принципи своїм способом життя, то юнак буде пов'язаний зі святим, і дорога його буде прямою. Вухо чує і око бачить, те й друге творіння Господнє. Не люби зводити наклепи, щоб ти не був відкинений. Розплющ свої очі і наповнишся вдосталь хлібом. Хто купує, каже, погане, нічого не варте, а коли відійде, то хвалиться купленим. Є золото й перлин багато, але розумні уста найцінніша прикраса.
Візьмуть його одяг, тому що він поручився за чужого, тож візьмуть його від нього, як заставу за стороннього.
Хліб, здобутий неправдою, солодкий, але потім у роті виявиться повно жорстви. Заходи слід затверджувати радою, тому лише після наради провадь війну. Хто ходить і відкриває таємниці, той зрадник. Не спілкуйся з тим, хто широко відкриває рота. Хто лихословить свого батька та свою матір, того світильник погасне серед безпросвітної темряви. Спадок, поспіхом отриманий на початку, не матиме благословення в кінці. Не говори, я відплачу за зло. Покладайся на Господа, і Він тобі допоможе. Двоякі гирі – огида для Господа, і оманлива вага не до вподоби йому.
У Господі спрямовуються кроки людини, то як же смертному зрозуміти свої дороги?
Пасткою для людини є поспішно посвячувати дещо зі свого добра, і вже після молитви доводиться каятися. Мудрий цар відсіває безбожних, Він накладе на них колесо. Дух людини – світло Господа, він досліджує закутки нутра. Милосердя і правда – охорона царя, вони праведністю оточуватимуть його трон. Мудрість – окраса молодих, а сивина – слава старців. Синці та побої спадають на злих, а рани проникають у закутки нутра. Перше послання до Коринтян, розділ одинадцятий. Наслідуйте мене, як я Христа. Хвалю вас, брати, що про все моє пам'ятаєте і дотримуєтеся передань так, як я вам передав. Хочу, щоб ви знали, що Христос є головою для кожного чоловіка, для жінки голова чоловік, а голова Христа – Бог. Кожний чоловік, який молиться або пророкує з покритою головою, соромить свою голову. Кожна жінка, яка молиться або пророкує з відкритою головою, соромить голову свою, бо це те саме, якби була обстрижена. Тож, якщо жінка не покривається, нехай острижеться. А якщо жінці соромно стригтися чи голитися, нехай покривається. Чоловік, будучи образом і славою Бога, не повинен покривати голову, а жінка є славою чоловіка. Адже чоловік не походить від жінки, але жінка від чоловіка, оскільки чоловік не був створений задля жінки, але жінка задля чоловіка. Через це жінка повинна мати на голові знак влади задля ангелів. Однак у Господі ні чоловік без жінки, ні жінка без чоловіка. Бо як жінка від чоловіка, так і чоловік через жінку, але все від Бога. Посудіть самі, чи годиться жінці молитися Богові непокритою? Чи ж сама природа вас не вчить, що коли чоловік запускає довге волосся, це сором для нього? Коли жінка відрощує довге волосся, це для неї слава. Їй дано волосся замість покривала. Та якщо хто бажає сперечатися, то такого звичаю не маємо ні ми, ні Божі церкви. Даючи ці зауваження, не хвалю, що збираєтеся ви не на краще, а на гірше. По-перше, чую, що коли ви збираєтеся в церкві, між вами є розділення, чому я частково і вірю. Бо так треба, щоб між вами були відмінності в поглядах, аби виявилися між вами й досвідчені. Крім того, коли ви сходитеся разом, то не на те, щоби приймати Господню вечерю, адже кожний, випереджаючи інших, споживає свою вечерю, тож один голодує, а інший упивається.
Невже не маєте домів, щоб їсти й пити? Хіба цим ви не зневажаєте Божу церкву і не соромите тих, які не мають? Що вам сказати? Може, похвалити вас? Ні, за це не похвалю. Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене». Так само й чашу взяв він по вечері й сказав: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Так що хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла й крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є із чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які упокоїлися. Бо якби ми самих себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені зі світом. Тому, брати мої, як сходитеся їсти, очікуйте один одного. Якщо хто голодний, нехай їсть удома, щоб ви не сходилися на осуд. А про решту я дам розпорядження, коли прийду. Книга Йова, розділ вісімнадцятий. Підхопивши, Валдад Савхитієць сказав: «Доки не перестанеш, стримайся, щоб і ми промовили. Чому, наче чотириногі, ми замовкли перед тобою? Тебе охопив гнів. Бо що ж, якщо ти помреш, хіба піднебесна буде бездомною? Чи гори спадуть з основ, і світло безбожних згасне, і їхній вогонь не підніметься? Його світло в житті темрява, і світильник з ним погасне. Найменші вполювали його майно, нехай же його обмане рада. Нехай його нога зловиться в пастці і заплутається в сіті. Нехай найдуть на нього засідки, і скрипить проти нього спраглих. Сховано в землю сильце його, і його пастка на стежці. Хай довкруги нього вигублять болі,
А численні, що навколо його ніг, хай прийдуть у великому голоді.
Йому ж приготовлено належне падіння, хай стопи його ніг будуть поїдені, нехай смерть пожере його красу, нехай оздоровлення буде вирване з його життя, нехай його захопить біда, царське обвинувачення, нехай поселиться в його ночі в його шатрі, нехай буде посіяна сіркою його краса, Його коріння під ним посохне, і зверху впадуть його жнива. І його пам'ять зникне із землі, і його ім'я нехай буде на віддаленому обличчі. Нехай хтось прожене його зі світла в темряву. Не буде знайомого в його народі, ані не врятується його дім у піднебесній, але в тому, що є його, житимуть інші. Над ним застогнали останні, а перших охопило здивування. Це доми неправедних, а то місце тих, що не знають Господа. Книга Йова, розділ дев'ятнадцятий. Підхопивши, Йов промовив: «Доки завдаватимете болю моїй душі й нищитимете мене словами? Знайте тільки, що Господь мене таким зробив. Ви говорите проти мене, не соромлячись мене, налягаєте на мене. Так, я насправді заблукав, у мені ж перебуває омана. Ой ви, які наді мною величаєтеся, нападаєте на мене з докором. Отже, знайте, що Господь є тим, хто непокоїть. Він підняв проти мене свої укріплення. Ось я сміюся з пониження, та не говоритиму. Закричу я і ніде не знайду суду. Я обгороджений довкола і не вийду. На моє обличчя він поклав темряву. Він же з мене стягнув славу, забрав вінець з моєї голови. Він обдер мене довкруги, і я відходжу. Він, наче дерево, зрубав мою надію. Страшно зі мною вчинив у гніві, сприйняв мене, наче ворога. Разом прийшли на мене його напасники. На моїх дорогах оточили мене ті, які засілися. Від мене ж відступили мої брати, чужих пізнавали краще, аніж мене. А мої друзі стали немилосердними. Мої близькі мене не прийняли, і ті, хто знає моє ім'я, забули про мене. Сусіди дому та мої служниці, я був для них чужинцем. Я покликав мого слугу, а він не послухав. Уста ж мої благали, і я просив мою дружину. Я ж ніжно прикликав синів моїх наложниць. Вони ж мене відкинули навіки. Коли я встаю, вони говорять проти мене. Відчувають огиду до мене ті, хто мене бачить, а ті, кого я полюбив, повстали проти мене. У моїй шкірі зігнило моє тіло, мої ж кості в зубах тримаються. Змилосердьтеся наді мною, змилосердьтеся наді мною, о друзі, бо Господня рука – це та, що доторкнулася до мене.
Чому ж ви мене переслідуєте, як і Господь, і не насичуєтеся моїм тілом? Бо хто дасть записати мої слова, покласти їх у книзі навіки, залізним і свинцевим писальцем, чи викарбувати на каменях? Адже я знаю, що вічним є той, хто бажає мене визволити на землі, підняти мою шкіру, щоб це терпіти, бо це сталося мені від Господа, чого я в собі свідомий, що моє око побачило, а не хто інший. Усе мені сповнилося в лоні. Якщо ж і скажете, що скажемо перед ним, і в ньому знайдемо корінь справи. Остерігайтеся ж і ви від обману, бо гнів надходить на беззаконних, і тоді пізнають, де їхня сутність.